Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу каналі Італійська кухня Українки Валентини.
Будемо готувати фаршировані кабачки. А зараз начинені кабачки по версі беремо по чайній ложці сметани і змащуємо зверху. Змастили, посипаємо по кабачкові натертим сиром, велику чайну ложку сиру натертого. Сир може бути любий. І беремо в духовку 180 градусів на 30 хвилин. Розрізали ми нашого кабачка. Дивіться, які в нас чудові кабачки получилися. Пеклися 30 хвилин. Держаться кубки. Зараз будемо куштувати. Які смачні, я навіть не можу вам передати. Дорогі друзі, дивіться, які в нас получилися.